Новий місяць в Козерозі вісімнадцятого січня. Цей перший новий місяць року символізує початок нового етапу. Це як посадити зерно у землю. Ваші рішення дадуть сходи пізніше. Місяць у Козерозі приносить енергію працьовитості та дисципліни, і ви відчуваєте, що готові ставити нові цілі і досягати їх. Це час, коли варто зосередитися на майбутньому, успіху та не боятися дивитися на нові горизонти. Що ж дає цей період? Всесвіт підштовхує звернути вас увагу на теми, які ви раніше відкладали. Це добрий момент, щоб наблизитися до своєї мрії, реалізувати її. Є шанс налагодити стосунки з людьми старшого віку, з батьками, з наставниками, можливість покращити матеріальне становище та зробити правильний вибір у професійному напрямку. Ваша природна чарівність буде приваблювати людей. Але важливо бути обережними з усім новим. Можуть виникати обмеження чи правила, які доведеться враховувати. Стеліум планет в Козерозі. Цей час зібрання разом Марса, Меркурія, Сонця, Місяця, Венери і Плутона в Водолії. Їхня енергія переплітається і створює сильний вплив. Марс, наприклад, допомагає приймати рішення після ретельного аналізу, а не імпульсивно, тому що Марс в Козерозі передає енергію Меркурію, який підштовхує до уважності в документах, угодах, комунікаціях, аналізуванні. Сонце дає дисципліну та фокус на досягненні цілі, а місяць вчить контролювати емоції та почуття. Венера в Водолії – прагнення свободи у стосунках, дипломатія і гармонія. Це ключові моменти. Плутон в Водолії змусити переглядати старі цілі та створити нові. Оновлення через кризові ситуації. Стеліум аспект до Урана ретроградного в Тільці. Енергія Уран – енергія свободи, оригінальності. Ретроградний маємо згадати, чому ми хочемо отримати свободу. І Уран нагадує, що ми все ще тримаємося за матеріальні речі та старі навички, але щоб рухатися вперед, потрібно здобувати нові знання і таланти, які допоможуть вирішувати сучасні проблеми. Поради цього нового місяця. Ставте чіткі цілі і плануйте кроки до них. Перегляньте свій професійний шлях, чи він відповідає вашим справжнім прагненням. Будьте уважні з документами та угодами. У стосунках дійте дипломатично, але залишайте простір для свободи. Вчіться новому – це ключ до трансформації та уникнення застою.
Отже, цей новий місяць у Козерозі – це момент, коли Всесвіт дає вам шанс закласти фундамент майбутніх досягнень. Це час мудрості і дисципліни та стратегічних рішень. Якщо ти відчуваєш, що загрузла і не можеш знайти вихід, давайте подивимось на твій кармічний паспорт, твою натальну карту. Напиши мені в коментарях свою дату, час і місце народження, і я тобі скажу, яку ти роль несеш в роду. З вами була кармолог Інга Паламарюк.